Прогрівати двигун взимку чи їхати одразу? Виробники в мануалах кажуть: їдьте одразу. Мотористи на сервісах кажуть: обов'язково прогрівайте. Давайте розберемося по фактах, без екомаркетингу та міфів. А поки я розповідаю, ви підписуйтесь. Чому не можна газувати одразу? Головна проблема – мастило. У морози воно густе. Поки воно холодне, насосу важче прокачати його до турбіни та верхніх вузлів двигуна. Якщо дати навантаження одразу, деталі працюють в режимі масляного голодування. Це прямий шлях до задирів. Чому шкідливо стояти довго? Молотити під вікнами двадцять хвилин – теж погана ідея. На холостих обертах двигун гріється занадто повільно. Паливо згорає не повністю, змішується з мастилом і погіршує його властивості. Так ви просто закоксовуєте свічки та клапани. Як робити правильно? Завели і чекаємо дві-три хвилини. Цього достатньо, щоб мастило розійшлося по системі, а оберти впали до робочих. Починаємо рух плавно. Не крутимо двигун вище двох з половиною тисяч обертів, поки антифриз не прогріється хоча б до п'ятдесяти-шістдесяти градусів. Висновок: у русі під невеликим навантаженням двигун і коробка прогріваються рівномірно і значно швидше. Так ви зберігаєте ресурс заліза і не палите зайве пальне.